Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять вісім, шість, двадцять чотири, тринадцять, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот сімнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят вісім, сімдесят п'ять, двадцять три, три, шістдесят два, п'ятдесят два, тринадцять, тридцять два, одинадцять, сорок сім, двадцять шість, п'ятдесят, чотири, тридцять три, шістдесят шість, п'ятдесят один, двадцять один, сімдесят три, дванадцять, сімдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот сімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
сім, чотири, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, чотири, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!